Хай нам світле майбутнє дарує моє славне прекрасне село. Ти, Андріївко, серцю мила, ти красою мене полонила, зеленів і садів розмах, мій чудовий поліський край.
День рідного села цієї суботи відзначали жителі Андріївки Макарівського району Київської області. Ще до початку святкового концерту розпочали роботу дитячі атракціони, палатки з їжею та іграшками.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.
Концертна програма склала виступи жителів Андріївки, Аріадни та Діани Чорної, колективу «Смайл» та інших. Були також гості з Фасової та славнозвісні «Козацькі джерела» з Макарова, запрошені Об'єднанням аграріїв.
Мені дуже подобається Україна, де б вона не була, вона завжди залишається Україною. І дуже приємно, що люди хочуть сьогодні відпочити, люди хочуть забути всі негаразди, які сьогодні є для України, і просто дати свято дітям, дати свято родинам своїм від імені козацтва нашого колективу. Всього самого найкращого, щоб дітки жили в мирі, щоб родини були багатими і щоб завжди було дуже весело і гарно на таких великих прекрасних святах.
Крім танцювальних номерів та співу, зі сцени висловили вітальні слова сільський голова, отець Іоанн, Об'єднання аграріїв, місцеві депутати та представники районної держадміністрації.
Доброго дня всім, хто сьогодні вирішив святкувати цей день в такому дружньому і теплому колективі. Я являюсь представником комітету з розвитку спорту та здорового способу життя, який являється гілкою громадської організації «Об'єднання аграріїв». Сама основна мета комітету – це вивчення проблем молоді та залучення їх до оздоровчих та спортивних програм комітету. Реалізація таких програм у вашому селі розпочнеться вже скоро. Ми плануємо відкрити у вас секцію з єдино-, з єдиноборств. Ця секція допоможе гартувати характер, силу волі, спортивний дух молоді.
Однією з найочікуваніших подій дня стала лотерея від Об'єднання аграріїв. За результатами попередньо проведеної акції до організації долучилося вісімдесят шість андріївських родин.
Номер вісімдесят шість, Дрозд Вікторія. Є присутня?
Розіграш проводився між всіма новими членами. Андріївчани отримали міксер, електричний чайник, пароварку та інші призи. Всього було розіграно вісімнадцять подарунків. Власниця головного подарунку – соковижималки – поділилася враженнями.
Ще мене вже все дребезжить, все, я в шокі. <laughs> Я не очікувала, що, що я виграю щось. Да.
Я до тебе горнусь, Україно, мов дитина в обіймах твоїх. Ти для мене, мов матір єдина.
Найбільшою смакотою вечора виявився шашлик. Ним пригощали не тільки місцеві підприємці, а й гості з хутора. Була представлена м'ясна та рослинницька продукція власного виробництва під торговою маркою «Аграрний хутір», яка отримала популярність та найкращі відгуки у населення. Картоплею та кашею всіх бажаючих пригощали безкоштовно. Такі частування сільська рада влаштовує вже не вперше. Після свята спеціалісти об'єднання аграріїв поспілкувалися з населенням. Загальне враження від концерту було позитивним. Всі підтримали якмога частіше проведення таких заходів. Була також проведена просвітницька бесіда в рамках курсу, спрямованого на всебічний розвиток людини. Завершилося свято дискотекою. Навіть далеко за північ залишилося багато охочих повеселитися.
You smile with my best with the braids, I'm a car. Get you what I had, it's dancing in the dress, you're dancing in the dress.